Холодний вітер, мінлива погода – це потенційні загрози для нашого здоров'я, але не впадайте у відчай, адже існує 5 простих, але ефективних способів, як уберегти себе від неприємних моментів, пов'язаних із застудою. Давайте розглянемо їх докладніше. Гігієна. Почнемо з найпростішого, але надзвичайно важливого – миття рук. Вірусів, збудників застуди часто ми приносимо в будинок на своїх руках. Регулярне та ретельне миття рук з милом допомагає уникнути контакту зі збудниками інфекції. Не забувайте про це. Також регулярно провітрюйте приміщення. Зверніть увагу, як часто ми знаходимося в закритих приміщеннях, особливо в зимовий період. Провітрювання допомагає уникнути застою вірусів та бактерій. Уникайте скупчення людей та обмежте контакти з хворими. Віруси передаються повітряно-крапельним шляхом, і обмеження контакту з потенційними джерелами інфекції знизить ризик захворювання та вірусне навантаження на організм. Носіть одяг за сезоном. Як би не хотілося продемонструвати новий образ, подолайте це бажання, не допускайте переохолодження, особливо у вітряні дні. Використовуйте шапки, шарфи та рукавички в холодну пору року. Регулярне зволоження слизових. У період опалювального сезону повітря в приміщенні часто стає сухим, що може висушувати слизові оболонки дихальних шляхів, а слизова оболонка може виконувати свою захисну функцію тільки будучи зволоженою. Регулярне використання зволожувача допомагає підтримувати оптимальний рівень вологості, що сприяє кращому захисту від вірусів та бактерій. Якщо зволожувача нема, можна кинути мокру натуральну тканину на батарею або поставити поряд банку з водою. Але що важливіше, не забувайте пити воду. Регулярне споживання простої води або теплого натурального чаю забезпечує достатню гідратацію слизових. А якщо ви додасте в напій мед чи лимон, це забезпечить подвійний захист. Здорове харчування. Жодних плюшок і чіпсів у період застуд. Ваш стіл – це ваш арсенал у боротьбі за здоров'я. Зміцнення імунітету починається з правильного харчування, а цукор геть вимикає злагоджену роботу імунітету на кілька годин. Додайте до свого раціону фрукти, овочі, бобові, горіхи та інші продукти, багаті на вітаміни та мінерали. Здорове харчування не тільки запобігає збільшенню ваги, а й впливає на частоту захворювань. Переконайтеся, що рівень вашого вітаміну Д і цинку є оптимальним. Без цих двох компонентів про добрий імунітет можна навіть не мріяти. Додайте в раціон імбир, часник та мед. Вони мають антимікробні властивості і сприяють зміцненню імунітету. Фізична активність. Регулярні тренування сприяють покращенню кровообігу, підвищенню загальної витривалості та активації імунної системи. Добре циркулююча кров краще розносить поживні речовини, а харчування потрібно кожній клітині, у тому числі імунній. Також рух стимулює різні ланки імунітету, збільшує активність нейтрофілів та макрофагів та регулює запальну відповідь. Вам не потрібно бути професійним спортсменом, достатньо займатися улюбленим видом активності, наприклад, прогулянки, плавання чи біг. Здоровий сон.
Достатньо не спати одну ніч, щоб розбалансувати імунітет, адже сон є потужним регулятором імунної відповіді. При дефіциті сну знижується ефективність клітин НК, це робить організм більш уразливим до інфекцій. Також зазначено, що сон впливає на функції Т-лімфоцитів та виробництво антитіл. Дослідження свідчать про те, що тривале обмеження сну і супутня реакція на стрес викликають стійке неспецифічне вироблення прозапальних цитокінів, що найкраще описується як хронічне мляве запалення, а також викликає імунодефіцит, який згубно впливає на здоров'я. Намагайтеся спати 7-8 годин, створіть оптимальні умови для вироблення мелатоніну, усуньте усі джерела світла та сторонніх звуків. Після комфортного сну ваш організм краще справлятиметься з можливими загрозами. Отож, 5 простих способів мінімізувати ризики застуд. Давайте коротко повторимо: гігієна, зволоження слизових, нутритивно щільне харчування, рух та сон. Хіба це складно? Певно, що ні. Ця п'ятірка – ваші надійні союзники під час застуд. Більш того, турбота про себе – це інвестиція у майбутнє. Такий спосіб життя може вберегти від багатьох захворювань.